Вправа дев'ятсот двадцять один. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні давайте розкривати дужки. Перед першими дужками два ікс, то ми кожен з доданків в дужках х плюс y множимо на два ікс. То ми записуємо, що це дорівнює два ікс ми множимо на х, додати, і два ікс ми множимо на y. Так, далі мінус y це додати мінус y, то ми пишемо додати мінус y ми множимо на два ікс мінус y, спочатку на два ікс, а потім додати і мінус y множимо на мінус y. Так, далі відняти y, це знову пишемо додати мінус y, що множиться. Спочатку мінус y множимо на y, а потім додати мінус y ми множимо на один. І це дорівнює. Виконуємо множення. два ікс помножити на х, це буде два ікс у квадраті. Далі плюс два ікс ігрек, це буде два ікс, що множиться на y. Далі мінус y помножити на два ікс, це буде мінус два ікс ігрек. Мінус y помножити на y, це буде y у квадраті, плюс y у квадраті. Далі мінус y помножити на y, це буде мінус y у квадраті. І мінус y помножити на один, це буде мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є подібні доданки. З два ікс у квадраті нічого немає подібного доданку, то ми записуємо два ікс у квадраті. Ідемо далі. Далі є в нас два ікс ігрек і мінус два ікс ігрек. Ця сума дорівнює нулю. Суми їх можна викреслити. Потім у нас є y у квадраті і мінус y у квадраті. Ця сума також дорівнює нулю. Можна їх викреслити. Залишиться у нас тільки мінус y. Є? Ну що ж, а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус п'ять, а y дорівнює мінус десять. Записуємо то. Наш вираз два ікс у квадраті мінус y буде дорівнювати. Отже, два, що множиться, замість х пишемо мінус п'ять, тоді у квадраті відняти, а замість y пишемо мінус десять. І це дорівнює. два помножити на мінус п'ять у квадраті, це буде два помножити. Мінус п'ять у квадраті, це буде додатнє число, п'ять на п'ять це двадцять п'ять. Так, відняти мінус десять це додати десять.
І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на двадцять п'ять це буде п'ятдесят. То п'ятдесят додати десять буде шістдесят. Є? Переходимо до другого завдання. Тут також перед першими дужками m у квадраті, то кожен з доданків у дужках множимо на m у квадраті, то ми записуємо, що це дорівнює m у квадраті, тоді множимо спочатку на m у квадраті, потім відняти п'ять ем, то ми пишемо додати m у квадраті, що множиться, що множиться на мінус п'ять ем. Далі m у квадраті ми множимо на один. Далі мінус два ем, це додати мінус два ем, то ми пишемо додати мінус два ем. Ми множимо по черзі на всі доданки, що є в дужках. Спочатку множимо на m у кубі, потім додати мінус два ем. Ми множимо, залишається на мінус чотири ем у квадраті, і додати, і мінус два ем ми множимо на m. Додати m у четвертій степені, відняти три ем у третій степені. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. Отже, m у квадраті помножити на m у квадраті, це буде m у четвертій степені. Далі m у квадраті помножити на мінус п'ять ем, це буде мінус п'ять. M у квадраті помножити на m, це буде m у кубі. Далі m у квадраті помножити на один, це буде плюс m у квадраті. Мінус два ем помножити на m у квадраті, це буде мінус два. M помножити на m у кубі, це буде m у четвертій степені. Далі мінус два ем помножити на мінус чотири ем у квадраті. Мінус на мінус буде плюс, два на чотири це буде вісім, а m помножити на m у квадраті це буде m у кубі. Далі мінус два ем помножити на m це буде мінус два, m помножити на m це буде m у квадраті. Ну і додати m у четвертій степені. Ну і залишається відняти три ем у третій степені, і це дорівнює. Ну що ж, групуємо подібні доданки. M у четвертій є, мінус два ем у четвертій і плюс m у четвертій. M у четвертій плюс m у четвертій це буде два ем у четвертій, а мінус два ем у четвертій сума буде дорівнювати нулю. Викреслюємо ці доданки. Йдемо далі. Є у нас мінус п'ять ем у кубі, плюс вісім ем у кубі і мінус три ем у кубі. Ну що ж, вісім ем у кубі мінус п'ять ем у кубі це буде три ем у кубі і мінус три ем у кубі. Ця сума також дорівнює нулю. Викреслюємо.
Так. Ну і залишається у нас m у квадраті мінус два m у квадраті. M у квадраті мінус два m у квадраті це буде мінус один m у квадраті або мінус m у квадраті. Є? Ну що ж, а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо m дорівнює мінус три. Записуємо то. Записуємо, що наш вираз мінус m у квадраті буде дорівнювати мінус, а замість m пишемо мінус три, підносимо до квадрату. І це дорівнює мінус. Мінус три у квадраті, мінус на мінус буде плюс, три у квадраті дев'ять. Так, і є. Отже, у нас вийшло мінус дев'ять. Записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз і знайдіть його значення. В першому завданні записуємо вираз, ми спростили, вийшло два ікс у квадраті мінус y. Значення нашого виразу шістдесят. І в другому завданні записуємо наш вираз мінус m у квадраті, а значення нашого виразу мінус дев'ять. Є.